У п'ятницю 3 листопада на Сумщину з робочим візитом завітав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. У форматі круглого столу із представниками місцевого самоврядування, правоохоронних органів, ректорами закладів вищої освіти та народними депутатами обговорили актуальні питання забезпечення прав людини в умовах повномасштабної війни Російської Федерації проти України.
В першу чергу я хотів би всім подякувати. Подякувати за те, що Сумщина зараз захищає всю територію нашої держави. Фактично, це один з прифронтових регіонів нашої держави, 563 кілометра кордону з країною-окупантом. Ми розуміємо, що кожного дня відбуваються обстріли, відбувається руйнування і фактично продовжується порушуватись базові права наших громадян з боку країни-терористки Російської Федерації.
Безумовно, питання прав людини в цей час, коли йде війна, коли йдуть серйозні втрати наших Збройних сил, серйозні втрати нашого населення. Існують дуже серйозні виклики, на які ми маємо реагувати. І, безумовно, без цієї інституції державної, яка створена, яка має впливати на цю ситуацію щодо підтримки населення, щодо підтримки нашого українського народу, вона важлива для нас.
Зібранням, зокрема, було обговорено актуальні проблеми щодо дотримання прав людини у місцях несвободи, подальшу підтримку внутрішньо переміщених осіб в Сумській області, заходи з повернення на батьківщину та реабілітацію громадян, що потрапили в російський полон, фіксацію воєнних злочинів окупантів тощо.
Перший напрямок – це захист прав людини в системі органів сектору безпеки і оборони. Це як військовий омбудсман України. Ми захищаємо права діючих військовослужбовців, ветеранів, членів родин наших героїв, героїнь, які знаходяться в полоні, цивільних заручників. Я безпосередньо приймаю участь в діяльності координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а також особисто веду перемовини щодо звільнення наших військовополонених, цивільних дітей з території Російської Федерації. Це окремий величезний блок. Згідно національного законодавства, діючі військові не можуть бути членами профспілок, не можуть звертатись за захистом своїх прав до громадських об'єднань. Єдина інституція, згідно законодавства, до якої вони можуть звертатись, це якраз уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Окремий підрозділ в моїй інституції, який займається фізичним поверненням українських дітей з території Російської Федерації. Це непроста робота. Я завжди підкреслюю, що Російська Федерація як воює проти нас підступно, так і веде перемовини. Але у нас є результати. Станом на зараз нам вдалося повернути 386 українських дітей, які були юридично визнані як депортовані Російською Федерацією.
Сумська область, вона єдина область, яка впровадила евакуаційні заходи з прикордоння. Поки що це 5-кілометрова зона, і ми більше 600 дітей з цієї зони вже, Дмитро Валерійович, евакували в безпечні місця. І тут надали відповідні наші соціальні служби, надали, я рахую, якісну їм допомогу. Громади, які знаходяться в глибині території, підготували житло, підготували можливість навчатись, підготували робочі місця. Але я рахую зараз, коли йде підвищення інтенсивності вогневого впливу на наші громади, таких людей буде ще більше. І я так думаю, що мене підтримують учасники сьогоднішньої нашої зустрічі, що максимально, практично всіх дітей з 30-кілометрової зони ми маємо евакувати в більш безпечні місця.
Загальну ситуацію, те, що я бачу по країні, Сумщина одна з найкращих. І також я знаю, що була прийнята окрема програма підтримки ВПО, яка діє на території Сумської області. Це знову ж таки один з найкращих показників. Повірте, не кожна область прийняла подібну програму. Сподіваюсь, що підтримка буде продовжена.
Громадськість також поінформували, що наразі в Сумській області працює представниця омбудсмена Тетяна Мироненко.
І я щиро вдячна і за візит, і за те, що мені дали таку можливість бути корисною людям. Що можна говорити після керівника? Безумовно, лише цитати великих. Почну з Василя Симоненка, твір якого можна вважати гімном людської гідності. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Ляскіт зброї заглушує голос законів. Це Монтель. Природним правом є визволятися від гноблення і трудитися, аби повернути те, що несправедливістю та переважною силою було забрано. Пилип Орлик.
Загалом зустріч тривала близько 2 годин і було напрацьовано висновки і рекомендації щодо дотримання прав людини на Сумщині.